Доброго дня! Радий вас вітати в нашому інтернет-магазині Laser Power Tools lpt.kiev.ua. Мене звати Костянтин. В цьому відео хочу відповісти на таке часто задаваєме питання, як обрати лазерний далекомір. Прошу не судити дуже строго, це наше перше відео. Відповісти на це питання хочу на прикладі далекомірів Sndway. На мою думку, це один з кращих брендів торгових марок в співвідношенні ціна-якість. Для того, щоб правильно обрати далекомір, ви в першу чергу маєте для себе відповісти на два важливих запитання. Перше, це де буде використовуватись даний прилад, це вулиця чи приміщення. Це найважливіше питання. І друге, це використання в робочих цілях чи для власного побутового використання. В чому основна відмінність? Для того, щоб працювати на вулиці, такі далекоміри вони дорожчі. В далекомірі є спеціальний вбудований пристрій. Раніше такий пристрій називався, раніше така функція називалась візир, тобто маленьке віконечко в боковій або в передній десь частині далекоміру, в яке ви, вимірюючи відстань на вулиці, дивитесь і бачите лазерну крапку на іншому кінці. Тобто вам на сонці ось цю червону крапку ви просто так на великій відстані не побачите. А завдяки ось цьому візиру, віконечку, ви зможете нормально, прицільно зробити замір. Вже доволі таки давно, десь року з 2010-го, більшість виробників лазерних далекомірів перейшли на ось такий варіант – це камера. Камера йде з затемненням для того, щоб можна було нормально працювати в сонячну погоду, і також одразу з зумом, тобто вона розрахована на велику відстань. Такі далекоміри для роботи на вулиці, вони, як правило, йдуть на велику відстань. 150, 200 метрів, 100 метрів, 80, ну, можна ще знайти там на 60, але це дуже рідко. Інші дальноміри, які предназначені для роботи в приміщенні, таких приспособ не мають. Тобто вони працюють просто по принципу крапка, на яку ви орієнтуєтесь. Вибираєте об'єкт, до якого ви хочете поміряти відстань. І все. Такі дальноміри, звісно, дешевші. Ці дальноміри також можуть працювати всі на вулиці, але робоча їх відстань буде обмежена, перше, потужністю лазера. Тут трошки менш потужніший лазер, ніж в ось таких далекомірах. І друге, це в тому, наскільки ви можете побачити ось цю саму крапку.
Тому що на відстані при сонячній погоді 20-30 метрів її побачити вже майже нереально. Ще є ось такі дальноміри з зеленим кольором лазера, але на нашу думку це не має ніякої переваги, тому що переплачуєте ви порівняно з червоним лазером 50, 70, інколи 100%, а отримуєте перевагу, ну, максимум в 10. Тобто, якщо потрібно працювати на вулиці, то це тільки варіант камера або візир. Ну, візири вже не використовуються в сучасних моделях. Стосовно того, де ви будете використовувати, для роботи чи для побутових цілей. Якщо вам потрібно, наприклад, поміряти 100 метрів на вулиці, але це в домашніх цілях, наприклад, на дачі, ви можете спокійно взяти ось такий варіант і виконати цю роботу ближче до вечора, в вечірній час або в несонячну погоду. Навіть таким далекоміром можна на вулиці поміряти доволі таки суттєву відстань. Але якщо ви берете для роботи, то у вас, скоріш за все, не буде можливості там обирати час доби для заміру. І тоді вже вам потрібно буде ось такий варіант. Стосовно робочої відстані, є 40, 60, 80, 100 метрів, 150 метрів. <clears throat> Якщо ви обираєте, наприклад, там для простих побутових задач, можна вже розглядати там по серіям. Є, наприклад, там от по Sndway G-серія, вона йде трошки спрощена, з трошки простішим корпусом, там спрощений функціонал, спрощена комплектація. Якщо брати для роботи, вже краще буде взяти Т-серію, Т40, Т60. В них іде вже кращий корпус в АБС пластику, він на дотик як прогумований, з нормальною комплектацією, з правильним чохлом. Вони більше предназначені для роботи, при тому, що в них не суттєва відмінність по ціні. Ось такі два основні запитання, на які ви для себе маєте відповісти, перш ніж обирати лазерний далекомір.